Всім привіт! Сьогодні я ділюся рецептом домашнього кетчупу. Для приготування потрібно п'ять кілограмів помідорів і сімсот грамів цибулі. У помідорів видаляємо плодоніжки і ріжемо їх на великі шматочки. Цибулю нарізаємо дрібніше, як на салат. Тепер помідори разом із цибулею потрібно подрібнити блендером або перемолоти на м'ясорубку. Вийшов томатний сік. Ставимо його на плиту і після закипання варимо півгодини. Потім знімаємо каструлю з вогню і даємо охолонути. Охолоджену суміш протираємо через дрібне сито. Далі додаємо по одній чайній ложці червоного та чорного перцю, кориці, три столові ложки солі, двісті грамів цукру і стільки ж дев'ятипроцентного оцету. Розмішуємо і ставимо на плиту. Варимо одну годину. Тим часом розбавляємо водою чотири столові ложки крохмалю. Після години варіння вливаємо крохмальний розчин в каструлю тонкою цівкою. Проварюємо ще двадцять п'ять хвилин і заливаємо в стерильні банки. У гарячому стані він ще рідкий, але потім загусне. Вийшло вісім півлітрових баночок кетчупу. За смаком і консистенцією він нічим не поступається магазинному, а по натуральності і корисним властивостям значно перевищує. Ви хоча б знаєте, що в ньому точно є помідори. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.